Півзахисником київського «Динамо» він з таких позицій не мазав. Відповідь. Падіння в штрафному майданчику і пенальті! Пенальті, пенальті. У нас води багато сьогодні на Авангард нападало, тому дайвінг дозволяється. Буде 11-метровий удар. Там якась, я так розумію, боротьба відбувається за право, кому пробивати пенальті, але, ну, яка може бути боротьба, якщо Євген Селезньов. Ой-ой-ой-ой, там отак от уже. Там уже пішли картки всім. Арбітр втратив контроль над грою за допомогою учасників команд.